Колеги, хочу звернути вашу увагу на дуже класну штуку для того, щоб підтримувати а, у своїх студентів, як дітей, так і дорослих, інтерес, інтригу, а, енергію під час уроку. Для цього ми можемо використовувати, крім всіх решти ресурсів, фейкові гроші. Це можуть бути євро, долари, інша валюта, можуть бути у вас набори фейкових грошей різних валют. І з ними можна проводити безліч ігор. Також можна давати замість балів в, протягом якихось ігор. Тобто ти отримуєш не бал, а ти отримуєш five hundred euros. Так? І потім в кінці гри а, учасники підраховують не скільки балів вони мають, а скільки коштів вони заробили, а, граючи в цю гру. А, ми тут тренуємо назви валют, а, мож, можна тренувати little numbers або big numbers. А також а, при, прив'язуємо країни до назв валют, також це запам'ятовуємо. І багато чого іншого можемо тренувати.